Зараз ми розповімо вам казочку. У чарівному місті Херсоні, де замріяні вулички зберігали столітні історії, а невідомі секрети кликали юних дослідників на пошуки нових відкриттів, найкращим місцем для маленьких і дорослих читайликів всього міста і області є дитяча бібліотека, котра вже сто років знайомить усіх охочих із чарами її величності книги. Щодня затишні зали бібліотеки наповнювалися сміхом радісних дітей та чарівним духом таємниці казок, але одного дня все змінилося. До України прийшла війна і, подібно нічному туману, поглинула кожен закуток Херсонщини, змінюючи його колір та звучання, а з нею прийшли страх, окупація, знищення і невизначеність. Важкі часи настали і для дитячої бібліотеки. Зруйновані стіни, обломки скла та обвалені стелажі – трагічна картина, яка вразить серця кожного, хто колись шукав тут свої пригоди та втілював найзаповітніші мрії. Навіть книги, які були друзями кожного читача, стали жертвами війни. Не маючи змоги реставрувати свою казкову оселю, бібліотекарі вирішили, що війна не може знищити їхню головну мету – дарувати дітям щасливе дитинство. Так на світ з'явився мандрівний хаб стійкості, який відвідував маленьких читачів на щойно деокупованих територіях, аби привнести краплинку радощів у їхні душі. Також це була віртуальна бібліотека, яка мандрувала онлайн, несучи радість та веселощі через екрани комп'ютерів і планшетів. І хоча війна не має жалю до фізичних кордонів, вона не змогла зупинити невичерпну енергію, яку бібліотекарі направили у свої нові ініціативи. Але казочка про сміливих бібліотекарів із Херсонської обласної бібліотеки для дітей на цьому не завершується, адже попереду на нас чекає ще багато чарівних історій про цих надзвичайних людей. Зі сторіччям вас, незламні колеги! Нехай нове століття стане для вас часом перемоги та відродження. Хай кожна втрачена книжкова сторінка відновиться і стане фундаментом нових казкових пригод, а уламки відбудуються казковими палацами дитячих мрій. Продовжуйте дарувати дітям радість дитинства, віру в магію та незламність людського духу. Ви – та незламна опора для маленьких читачів, бо ж ви, як ніхто, знаєте, що книги – це вікно в інший вимір, здатне врятувати кожного навіть тоді, коли весь навколишній світ горить.
Бажаємо вам міцності, тепла та найскорішого відновлення зустрічі із читачами під мирним небом України. З любов'ю і підтримкою ваші друзі з Миколаївської обласної бібліотеки для дітей.
Шановні друзі, колеги, зі сторіччям вас! Всім серцем з вами! Тримайтесь, все буде Україна!
Бажаємо миру, перемоги, щастя, віри, стійкості!
Як і раніше, ярмаркувати Україною і будувати наше майбутнє.
Реалізувати нові ідеї і плани.
Бережіть себе, адже нам разом з вами святкувати перемогу України.